Привіт! Це Максим Щербина, і ми продовжуємо розпаковку кандидатів. Нагадую, що ми граємо у правду або дію. Ви натискаєте кнопку на екрані, я говорю та показую. Наш наступний герой – Володимир Зеленський. Поїхали! Про своє рішення не просто піти у політику, а одразу балотуватися на пост президента України Володимир Зеленський заявив у новорічну ніч, коли інші канали транслювали привітання чинного гаранта.
Ще мить, і літопис дві тисячі вісімнадцятого року ляже в архів української історії.
Я иду в президенты України.
До цього політична кар'єра Зеленського була суто віртуальною. Він грав президента у серіалі «Слуга народу».
Слуга народу.
У дві тисячі сімнадцятому році на піку популярності серіалу була створена одноіменна партія. Задля цього була перейменована інша партія – Партія рішучих змін, яку оточення Зеленського заснувало роком раніше. Головою партії став партнер Зеленського по «Кварталу дев'яносто п'ять». Вище керівництво партії також зі студії «Квартал дев'яносто п'ять». У антикорупційних розслідуваннях Зеленський поки що не фігурує, ну хоча б тому, що він раніше ніколи не займав державних посад.
И это жирный плюс.
Однак вляпатися у скандал кандидат вже встиг.
Я не уверен, что вам нужен ответ мой.
Журналісти знайшли діючий кінобізнес у Росії, оформлений на офшорку Зеленського.
Вы же не слышите. Вы слышите меня? Я вибачаю, я вибачаю.
Деталі про це читайте у профілі Зеленського на PolitHub. У Зе-команді запевняють, що усю політичну рекламу Зеленський оплачує з власних коштів. В принципі, він може собі це дозволити, тому що за дві тисячі вісімнадцятий рік задекларував тридцять один мільйон гривень. А от фінансові звіти партії «Слуга народу» за дві тисячі вісімнадцятий рік порожні. Номінально Зеленський за усе хороше та проти усього поганого. Він за вступ України до Є С та НАТО, обіцяє внести у парламент закон про імпічмент та повністю скасувати депутатську недоторканність. Кандидат пропонує запровадити обов'язковий медичний щорічний огляд для всіх пацієнтів, а також скасувати можливість застави для тих, хто звинувачується у корупції. Більше про програму Зеленського дізнавайтеся завдяки крутому інструменту «Вибори дві тисячі дев'ятнадцять. За кого голосувати». Посилання під відео. Наразі на каналі один плюс один, який належить олігарху Ігорю Коломойському, постійно транслюються розважальні шоу та передачі за участі Володимира Зеленського.
Какой смысл платить за что-то другое, когда рядом лежит что-то бесплатное?
Очень логично, я вас понимаю.
А виключно комерційна реклама серіалу «Слуга народу» стирчить чи не на кожному перехресті. Все це може сприйматися як непряма політична агітація, хоча сам Зеленський це, звичайно, заперечує.
Это реклама действительно фильма «Слуга народа три» в какой-то момент, которая может, если очень правильно повернуть ключик, она может работать и на предвыборную кампанию.
На цьому все. Побачимося завтра. Пишіть у коментарі, яким має бути політик, щоб ви за нього проголосували. Бувайте, виборці!